Будинку. У дві тисячі вісімнадцятому році вже виготовлялася експертна оцінка даного приміщення, коли передавалося в оренду це приміщення проборства, тому що воно знаходиться в комунальній власності сільської ради. Але е, зараз парафія має бажання викупити дане приміщення. Для того, щоб його викупити, необхідно оновити експертну оцінку, бо попередня дійсна була тільки рік. Відповідно, е, після завершення е, затвердження експертної оцінки буде визначена її ринкова вартість, і після того, е, відповідно, буде прийматися рішення щодо продажу даного приміщення на умовах аукціону, тому що, незважаючи на те, що там зараз знаходиться житловий будинок, проживає священник, і це є проборство, пільг ніяких немає, ми будемо виставляти його на умовах аукціону для викупу, але будемо прописувати відповідно умови в умовах аукціону, що саме не буде зміни цільового призначення будівлі, це саме буде житло для священника. Я думаю, щоб не було просто інших якихось бажаючих конкурентів. Тому е, просимо зараз дати дозвіл на розробку такого звіту, щоб визначити вартість. Попередня вартість у дві тисячі вісімнадцятому році складала вісімдесят дев'ять тисяч гривень.
Нема зауважень? Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утрималися. Дякую. Переходимо до вісімнадцятого питання про затвердження технічної документації землеустрою. Будь ласка, Галина Миколаївна.
Так, звичайна приватизація, там, де є майно вже у власності, значить, звернення є Гуйди Мар'яни Васильівни щодо затвердження технічної документації землеустрою, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Так, карту відкриваю, будь ласка.
Ні, не треба.
Я так розумію, того бажаючого нема, що хоче карти. Ну, карти всі є, викопіювання є, так що я підготувала, якщо є, якщо якісь питання будуть, то тоді конкретно кожну ділянку покажу, коли треба.
Глянути.
Це звичайна приватизація. Село е, Прошова, Шевченка, шістдесят дев'ять, двадцять п'ять сотих, будівництво обслуговування житла, кадастровий номер нуль сто двадцять сім. Дмитерко Марія Петрівна, двадцять п'ять сотих, будівництво обслуговування житла, Садова п'ять, село Застав'є, кадастровий номер нуль сто дев'яносто чотири. Рій Марія Іванівна, двадцять п'ять сотих, будівництво обслуговування житла, Молодіжна сім, село Грабовець, кадастровий нуль сто шістдесят сім. Рій Марія Єфремівна, це вже технічна документація щодо встановлення відновлення меж натурі на місцевості, земельні ділянки для товарного сільськогосподарського виробництва, тобто людина переоформила сертифікат, який мала, визначила кадастровий номер, це площа один сімдесят сім тридцять один, село Козівка, кадастровий номер дванадцять сорок. І Маліш Тетяна Миколаївна, нуль десять двадцять п'ять, будівництво обслуговування житла, Долина тридцять шість, село Грабовець, кадастровий номер нуль сто шістдесят шість. Прошу підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утрималися. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до дев'ятнадцятого питання. Затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється. Будь ласка, Галина Іванівна.
Так, є звернення громадянина Філя Романа Степановича, який просить дати згоду на зміну цільового, на затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Земельна ділянка площею нуль одинадцять п'ятдесят чотири, будівництво обслуговування житла за рахунок земель, які перебувають у його власності для ведення особистого селянського господарства. Це є в районі вулиці Сеньківської. Людина має город, відповідно, хоче змінити цільове, ще завершує зміну цільового призначення згідно чинного законодавства, тому що нове вже цього року, як ви чули, Олег Андрійович казав, що неможливо. І Філь Роман Степанович, наступна земельна ділянка для зміни цільового призначення, Е, Земельна ділянка площею нуль тринадцять сорок один, будівництво, обслуговування житла, кадастровий номер сорок три вісімдесят сім, також е, район вулиці Семківської. Тобто ділянки один напроти одної. Він має два городи. І затвердити громадянину Стаднику Віктору Івановичу проект землеустрою щодо відведення земель ділянки у власність зміною цільового призначення площа нуль двадцять три сімдесят п'ять для розміщення та експлуатації дорожнього сервісу за рахунок земель, які передані, які надані у власність для ведення особисто селянського господарства. Це є е, за е, домами в районі Пасіки. Людина купила три городи, зробила об'єднання, пройшла зміну цільового громадські слухання, містобудівну раду і просить затвердити такий проект землеустрою щодо надання будів-, е, дорожній сервіс. Якщо немає зауважень, прошу підтримати.
Нема зауважень? Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Хто за?
Прошу.
Проти, утрималися.
Рішення прийнято одноголосно, дідик вже є на це питання. Так, двадцяте питання про дозвіл на укладання договору оренди земельних ділянок. Будь ласка, Марія.
Так, є в нас звернення Пруса Ігоря Степановича, е, село Смолянка. На попередній сесії ми затверджували проект поділу земельної ділянки, це під господарськими дворами. З-, е, Земля під, е, майно господарських дворів перебуває у власності, е, трьох співвласників. Тепер, відповідно, хочуть укласти договори оренди на ці земельні ділянки. Це є господарський двір, зразу як за клубом. Там є, м, відповідно, це яка отак для Юра Мироновича.
Ну, ну, я знаю.
Так, земельна ділянка площею нуль кома нуль триста сім гектара, тобто триста сім квадратних метрів, три, три сотих, е, відповідно, е, передається в оренду на сім років, кадастровий номер нуль нуль п'ятдесят чотири. Відповідна ставка орендної плати, бо це є землі іншого сільськогосподарського призначення, згідно земельного кодексу вісім відсотків більше не можемо поставити на сьогоднішній день, воєнний стан. І, е, нормативна грошова оцінка, згідно нормативної оцінки, плата буде за тих три сотих дев'яносто дев'ять гривень в рік. Наступне, е, укласти договір в рік. Дуже, дуже, там три тисячі гривень, е, нормативна оцінка, бо це така ціна.
Я це питав теж Галина Іванівна, як це пояснити.
Дуже. Просто неможливо там щось інакше придумати. Далі, укласти договір оренди з Сулипою Володимиром Михайловичем на сім років на земельну ділянку площею нуль кома одинадцять вісімдесят шість. Е, Це є другий співвласник того майна. Е, Кадастровий номер нуль нуль п'ятдесят три, також село Смолянка, інше сільськогосподарське призначення, вісім відсотків, триста вісімдесят дві гривні сімдесят одна копійка в рік. І укласти, е, передати в спільну часткову оренду земельну ділянку площею нуль п'ятдесят гектара, е, село Смолянка для іншого сільськогосподарського призначення, це Прусу Ігору Степановичу, Прус Вірі Володимирівні, Сулипі Володимиру Михайловичу на вісім, під вісім відсотків орендної плати, це буде складати тисячу шістсот тринадцять гривень вісімнадцять копійок в рік. Вкла-, зобов'язати їх укласти договори оренди згідно чинного законодавства. І, крім того, є звернення Бучинської Вікторії Андріївни, яка просить передати в оренду земельну ділянку строком на сім років, е, площею десять сотих для іншого сільськогосподарського призначення під господарськими будівлями і дворами в селі Грабовці. Е, ста-, ставка орендної плати також вісім відсотків, е, буде складати триста двадцять дві гривні шістдесят вісім копійок. Якщо немає зауважень, прошу підтримати.
Нема зауважень? Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Проти, утрималися.
Проти, утрималися.
Одноголосно.
Дякую. Переходимо до двадцять першого питання: дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних
двадцять перше.
То, певно, я вже мушу показати.
ділянок.
Зараз, секундочку, одне все-таки мушу включити, бо у вас зараз все одно будуть питання. Е, так, це стосується звернення. Е, Так, одну секундочку.
Де ми будемо робити
Одну секундочку. Є воно загальний відділ.
цього.
Так, кома двадцять двадцять п'ять, копіювання.
Це
Так, Ukraine.
А що звідси?
Зараз, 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 так, Ukraine Network. Будь ласка. Значить, є звернення від товариства Ukrainian Network Solutions, які просять дати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею орієнтовною нуль кома нуль дві сотих, тобто для розміщення експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, телекомунікаційного обладнання, яке розташована на території Великогаївської сільської ради.
Сьогоднішній день.
Біля мікрорайон Білявщини, біля колії, там є землі сільської ради комунальної власності, це по-простому фірма «Водафон», які просять дати їм, на, їм дати в, передати в оренду дві сотих землі для того, щоб вони могли поставити ще одну вишку.
Радий, що могли.
Тому що, відповідно, «Водафон» в Великих Гаях практично майже не тяне і не працює. Тому ми даємо їм такий дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Київстар теж був. Ну, теж є.
Він буде розроблений, відповідно будуть нанесені всі обмеження, що стосуються аеропорту і безпосередньо самої залізниці. Від них приїжджав інженер, вони вже виїжджали на місце, проводили геодезію. В принципі, їм земельна ділянка підходить і попередньо десь вони також підходили до нашого Бориса Джоновича, тобто якихось зауважень щодо, щодо містобудівної документації також немає. Тому, якщо немає зауважень, прошу підтримати це питання. І, крім того, є ще звернення нас від жителів села Товстолуг і Застінка щодо, щодо оренди земельної ділянки для сінокосіння, випасання худоби.
Вісім з половиною
Ми минулого року такі вже приймали. Це стосується саме земельної ділянки площею три шістдесят вісім двадцять п'ять село Застінка для сінокосіння, випасання худоби наступним жителям. Це буде спільна оренда. Кухарський Василь Володимирович, Журавель Оксана Володимирівна, Ільків Галина Михайлівна і Карашівський Володимир Миколайович. І наступне таке ж саме звернення є від Бушкевича Романа Богдановича, Баляса Степана Олеговича, Ференца Михайла Євгеновича, Гоцка Степана Васильовича, Галечик Ольги Іванівни, Берези Галини Михайлівни для сінокосіння, випасання худоби площею вісімнадцять кома шістдесят дев'ять шістдесят шість, село Товстолуг, спільна оренда. Тобто те, що ми говорили, коли з вами передавали землі для сінокосіння, випасання худоби, люди туди заходять, прибирають, працюють, вичищають відповідно чагарники і е, фактично виконують, проводять благоустрій тих територій, крім того, що випасають ще власну рогату худобу. Е, після цього, коли ми зробимо е, цей проєкт, зробимо нормативну грошову оцінку, я тоді вам скажу, яка буде ціна саме передачі в оренду цих земельних ділянок.
А вони вже можуть вичищати, так? Просто питаються, чи можна.
Так, ну просто їм треба, так, можна. Просто ну, проєкт ми будемо робити з місяця часу, але чистити, я думаю, що можна. І крім того, у нас є звернення Онипка Тараса Петровича, який просить дати дозвіл на розробку з, з проєкту землеустрою щодо відведення земель ділянки площею два гектари у власність для індивідуального садівництва на території села Дичківця, Наталя Петрівна.
Та я хотів, Ну, є море.
Але це є військовослужбовець, але в принципі ми йому пояснювали, він все ж таки написав заяву, що на сьогоднішній день згідно підпункту п'ятого пункту двадцять сім перехідних положень Земельного кодексу України безоплатна передача земель державної і комунальної власності в приватну без будь-якого, для будь-якого цільового призначення забороняється. Тому, відповідно, тільки після завершення військового стану Війни можна буде розглядати це звернення. А зараз ми готуємо йому відмову для того, щоб у нас не було пропущених термінів по розгляду з- звернення. Тому, якщо немає зауважень, прошу підтримати ці рішення.
Але там по Водафону якраз е, межі кілометр треба від злітної смуги.
Я знаю, там так і буде. Вони ж вони вже виїжджали до, до Солоніна, він дивився. Там, в принципі, немає зауважень.
А якщо ні, то тоді не затвердиться проект.
Вони ж будуть робити проект землеустрою, і обмеження всі будуть нанесені.
Голосуй.
Є питання.
Слухаю.
Е, Галина Іванівна, там я був ознайомлюватися з проектами рішень перед сесією. І тут було таке питання про виділення двох сотих землі,
То якраз оця земельна ділянка, якраз на, ви бачите її на екрані.
двох сотих землі на сінокосіння, так?
Ні, на встановлення вишки е, для Водафону.
Це на, те, це на сіножаті вона встановлюється?
Ні, ні, ні.
А на чому вона встановлюється?
Це є товариство Ukrainian Network Solution, які просять.
Ні, ні, він питає, на якій земельній ділянці.
А, це земельні ділянки, це землі комунальні, це фактично там є землі, які використовувалися як рілля. Є такий у нас громадянин Водовіз, Великий Гаяк, але він документів на ту землю не має, там пройшли судові всі процеси. На сьогоднішній день це є землі комунальної власності. Це є мікрорайон е, заказника Білявщина.
Тобто це цільове, е, це яке цільове призначення ділянки?
Цільове призначення земель ділянки на сьогоднішній день землі сільськогосподарського призначення. Коли буде виготовлений проект землеустрою по зміні, по оформленню цих документів, буде від-, відповідно нараховано втрати сільськогосподарського виробництва під тими двома сотками для того, щоб перевести їх під землі промисловості для встановлення телекомунікаційного обладнання.
Ясно. Тобто ми, то хіба юридична особа може землі сільськогосподарського брати в оренду?
Е, Згідно статті сто тридцять четвертої Земельного кодексу є передбачена категорія земель, яка йде без аукціону, і саме сюди відноситься встановлення вишок мобільного зв'язку, електро-, ліній електропередач і інших суспільно необхідних, е, проєктів, які ми можемо проводити без аукціону. Тобто тут так, ми можемо це зробити.
А там в проєкті були якісь е, сіно, сіножати. То що?
Проект? Ні, це сіножаті, це для людей товстолуги застінки під сінокосіння випасання худоби, там площі інакше, три шістдесят вісім двадцять п'ять і вісімнадцять кома шістдесят дев'ять шістдесят шість.
Добре, дякую.
Добре. Є ще запитання? Нема. Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Хто за? Проти, утримався. Один утримався.
Взагалі, до Ірина Олегівна повернулися. Так, про дозвіл укладання договору про встановлення земельного сервітуту.
Так.
двадцять друге питання. Будь ласка.
Так, добре. Е, Є в нас звернення від Дармограя Олега Павловича, який просить надати дозвіл на встановлення земельного сервітуту для проходу, проїзду, права паркування транспортних засобів, права на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм е, на території Великогаївської сільської ради. Зараз, зараз, хвилиночку, я включу одну ділянку, щоб ви орієнтувалися, де воно є. Великогаївської сільської ради на наступні земельні ділянки. Це нуль одинадцять дев'яносто три, зразу за нею ділянка нуль чотирнадцять шістдесят три, нуль десять двадцять сім і нуль нуль вісім тринадцять. Це є земельні ділянки, які знаходяться на об'їзній дорозі, і вони передаються в сервітутне користування. <clears throat> Ділянки знаходяться в Фактично в межу е, з земельними ділянками, які перебувають в приватній власності Левчик Галини Романівни. І в нас є звернення від Левчик Галини Романівни, також написане ще на початку місяця, щодо того, що вона не заперечує щодо передачі Дармограю Олегу Павловичу е, вказаних земельних ділянок в сервітутне користування. Відповідно, пропонується передача тих земельних ділянок для е, площі нуль одинадцять дев'яносто три для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту дорожнього господарства, нуль чотирнадцять шістдесят три для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу, нуль десять двадцять сім для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу і нуль нуль вісім тринадцять для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Відповідно, встановлюється ставка за сервітутне користування земельної ділянки в розмірі. Е, Земельна ділянка площею нуль одинадцять дев'яносто три, це кадастровий номер нуль нуль тридцять чотири, цільове призначення по-простому йде для е, будівлі споруд автомобільного транспорту і дорожнього господарства. Нормативна грошова оцінка цієї ділянки складає сто шістдесят дві тисячі вісімсот дев'яносто одна гривня. Що ми з вами говорили, в нас вже є прецедент по крючку, три тисячі доларів за соту землі, яка передається в сервітутне користування. Відповідно, е, ціна е, на момент, ми пишемо відсоткову ставку в зв'язку з тим, що е, я не можу знати, який курс долара буде, наприклад, через два-три дні чи через тиждень, тому що коли я рахувала минулого тижня, він був сорок один і вісім, вже кажуть, сьогодні бачу, нині сьогодні сорок два, то відповідно ціна випадає там один мільйон чотириста дев'яносто шість гривень е, за, відповідно, за дану земельну ділянку. Зараз я так зразу відкрию ще один собі документ, щоб я просто зразу вам читала інші, тому що я поробила грошову оцінку. Наступна земельна ділянка це нуль чотирнадцять шістдесят три сотих, кадастровий номер нуль нуль тридцять сім, цільове призначення розміщення експлуатації до об'єктів дорожнього сервісу. Відповідно, грошова оцінка складає чотириста дев'яносто тисяч двадцять сім гривень сімдесят п'ять копійок. Відповідно, чому скажу різниця в грошовій оцінці, тому що цільове призначення різне. Тут де об'єкти дорожнього сервісу, а там е, автомобільний транспорт, дорожні споруди. Відповідно, нормативна оцінка тут вища, ставка менша, але за тих чотирнадцять сотих, відповідно, до, до бюджету сільської ради має надійти один мільйон вісімсот тридцять чотири тисячі шістсот дві гривні. Так, це є ця ділянка. Наступна ділянка десять нуль десять двадцять сім сотих, триста п'ятдесят тисяч п'ятсот тридцять п'ять гривень шістдесят чотири копійки. І за плата за цю ділянку до бюджету надійде в розмірі один мільйон двісті вісімдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят вісім гривень. Так, і четверта ділянка це є нуль вісім тринадцять сотих, також таки для розміщення експлуатації об'єктів дорожнього сервісу, тридцять оцінка двісті сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот сорок одна гривня вісім копійок. І тут до бюджету надійде один мільйон чотириста дев'яносто шість тисяч нуль двадцять дві гривні. Загальна сума, яка має надійти до бюджету з надходження з цих всіх земельних ділянок, буде складати шість мільйонів сто чотирнадцять тисяч п'ятсот чотири гривні. Відповідно, згідно проекту рішення, пропонується, щоб ці кошти надійшли до бюджету до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Договір сервітуту буде укладений на сорок дев'ять років, нотаріально посвідчений, для того, щоб в процесі не було ніяких нюансів. Якщо немає зауважень, то прошу підтримати.
Є запитання?
Нема, дякую. Галина Іванівна, е, Галина Романівна, ви не голосуєте. Добре? Чи то може голосувати?
Ні, то, то в принципі, то не її земля, то не ж не її питання.
То не її земля. Можете голосувати, так. Да. Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Хто проти, утримався? Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Галина Іванівна. Йдемо, переходимо до двадцять третього питання. Передачу в постійне користування громаді сервіс земель лісового фонду комунальної власності.
Так, Олег Ярославович пішов, але...
Ну, я повідомив.
Так, та він знає, про це я з ним говорила. Відповідно, в дві тисячі двадцять третьому році рішенням номер сімсот сорок один ми вносили зміни до статуту комунального підприємства «Громада Сервіс» Великогаївської сільської ради, де передбачали його штаті збільшення кількості одиниць штатних на три, де фактично мали бути працевлаштовані в нього лісники. І додали йому по кведу, який в статутній діяльності саме лісогосподарська, лісогосподарська діяльність. Відповідно, з двадцять третього року ми лісника ще поки що не знайшли в штаті комунального підприємства, але є неодноразові звернення від екології і прокуратури з приводу того, що ми робимо з цими землями, які ми проінвентаризували комунальної власності, лісовими масивами, які не війшли в склад лісництв державних, і це є по-простому колишні колгоспні ліси. У нас така площа є шістдесят один сімдесят три кома шістдесят дев'ять. Ми, відповідно, провели інвентаризацію цих лісів, зробили нормативну оцінку, експертну оцінку і, відповідно, на ці всі листи ми зараз здійснюємо передачу в постійне користування їх комунальному підприємству «Громада Сервіс». Це стосується земельної ділянки, кома чотири шістдесят, чотири кома шістдесят сімдесят три, село Білоскірка, тринадцять кома п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ятдесят дев'ять, село Дичків, три кома сорок п'ять сімдесят чотири гектари це Застав'я, три кома вісімнадцять п'ятдесят п'ять Застав'я, шість сорок чотири нуль шість Козівка, вісімнадцять кома сорок дев'ять шістдесят Скоморохи, два десять кома тридцять дев'ять Скоморохи, шість кома нуль чотири п'ятдесят сім Товстолуг і три вісімдесят дев'ять сорок шість Товстолуг. Відповідно, керівнику комунального підприємства «Громада Сервіс» провести державну реєстрацію права користування земельними ділянками відповідно до балансової вартості і Великогаївській сільській раді передати ка пе «Громада Сервіс» наявну документацію землеустрою на земельні ділянки лісового фонду комунальної власності. Тобто, відповідно, ці всі земельні ділянки, шістдесят один гектар, ми передаємо постійне користування ка пе «Громада Сервіс».
Вони будуть платити земельний податок чи ці землі звільнені?
Е, ні, вони будуть платити земельний податок, відповідно, і будуть за ними здійснювати їхнє до обстеження, до догляд, і фактично в разі потреби вони би мали давати право навіть на чистку і зрізку цих зелених насаджень.
Ну, вон контроль. Контроль дійсно.
Але контроль повністю. Поки що лісника шукаємо.
Да, да.
Були два претенденти, поки що не прийшли. Тому шукаємо лісника.
Є тільки одне но, кошти ми будемо все ж таки виділяти з бюджету сільської
І на податок, і на утримання, і на
Ні, ну то я це
ради всі.
обслуговування.
розумію, там немалі гроші будуть.
Ну, але
Е, ні, я вам скажу, там дуже мала нормативна грошова оцінка, тому що це в основному не дерева, а такі чагарники і самозасів, бо інакше лісники би його не віддали. Тому там незначна грошова оцінка і, відповідно, вони будуть платити податок. Крім того, якщо такий варіант, ми можемо прийняти рішення на черговій сесії звільнити ка пе «Громада Сервіс» сплати за такий податок, за ці землі лісового фонду, тому що це все одно наші кошти. І воно наступить, набере чинності з наступного місяця після того, як ми приймемо.
Добре.
Якщо така пропозиція буде, ми зробимо розрахунок, скільки це точно буде сума, і тоді ви приймете рішення, чи звільняти, чи звільняти ка пе «Громада Сервіс» від сплати за такі землі.
Добре. Є запитання?
Нема.
Ставимо на голосування.
Я вибачаюся, є питання, а яка там зарплата тому лісникові має бути, що він?
Хто за?
десять тисяч і два куба льоду.
Здається, було від тринадцяти тисяч попередньо було.
То нормально, то що? Два куба
Ну, позицію ми обговорили з людьми, які приходили з лісництва, тринадцять тисяч гривень. Е, ще є запитання? Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Майже так, як це, я вгадав.
Проти, утримався?
Два куба лісу, два куба лісу буде
Більше буде.
Рішення прийнято одноголосно.
Так, одноголосно.
То, то Віктор Петрович премія.
Переходимо до двадцять четвертого питання внесення змін до договору оренди землі.
Так, є в нас звернення Скиби Володимира Юхимовича, який просить дати дозвіл на внесення змін до договору оренди земельної ділянки для розміщення і експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд, основної переробної машинобудівної та іншої промисловості. По-простому це є договір, який, е, договір двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року.
Де вона є?
Об'їзна дорога, е, де шиномонтаж знаходиться. Це просто хто знає.
Ні, то вона не йде на там.
Фактично, по-простому, що на нього кажуть, що є шиномонтаж Бахуса.
Вона зачитає.
В них договір оренди закінчився минулого місяця, тому пропонується внести відповідно зміни до цього договору і шляхом укладення додаткової угоди продовжити дію цього договору. Договір укладається на сім років, відсоткова ставка дванадцять відсотків. На жаль, не можу сказати суми, тому що замовила нормативну грошову оцінку ще минулого тижня, але в зв'язку з тими збоями в реєстрі поки що вона ще не прийшла.
двадцять п'яте зараз буде.
Попередньо він платив, е, три, тридцять вісім тисяч гривень в рік, але це ще оцінка була дві тисячі шістнадцятого року. Тому буде нова оцінка, то буде дванадцять відсотків від тої нової оцінки, яка буде розроблена і затверджена. Ну, і відповідно надана геокадастру. Якщо немає зауважень, прошу підтримати.
Добре. Нема зауважень. Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Тепер ми робимо паузу. Ми якраз переходимо до двадцять п'ятого питання передачі основних засобів. Будь ласка, зачитайте.
А, м.
Читай.
А ви дали, так?
Передати, я ж даю.
А, я не побачила.
Е, якраз військовим частинам Христя виключає камеру.